Біда навчить Леся Українка. Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде там і засне, що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: Мої зернятка я знайшов, а чужі собі. Мої, коли мої, коли мої. І почали битися та так б'ються, та так скубуться, аж догори скачуть, аж пір'я з них летить, бились, бились, поки потомились, сіли один проти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, да що була бійка. Коли згадали А де ж наші зернята? Зирк, аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка за курчатами, квокче та промовляє Дурні билися, а розумні поживилися, дурні билися, а розумні поживилися. Що ти кажеш? питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви здору билися, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. Що то, сказано, як хто дурний, нікому було вас бити та вчити. Якби вас то вся у добру науку, то, може, б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився з мову. Чи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем, звірількнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався і замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна собі, наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Не вчіть мене розуму, пані Матусю, ви ж такі розумні. Е, ні. каже курка. Вибачай, серденько. Маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки до всіх до ума довести. Шукай собі інших учителів та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї Діточко, що я вас проситиму? Не вчіть мене розуму, у вас же нема своїх дітей. А то курки просив, та вона каже, що в неї так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема. Чужого я й сама не хочу, от не мала роботи, чужих дітей розуму вчити. Все не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі лічити, то все я можу тобі сказати, аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там ходив бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло. А, пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? заклетів Бусько. Тікайно ти, поки живий, я вашого брата. Горобчик мерщив від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на рілі гава І сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурилися? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дяденочко, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, то, може, вона тобі ще порадить, а я до того розуму не дуже. Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані. Чи ви спите? Пані. пані. Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га? Що? Хто? кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все таки хоче свого дійти. Та це я -го горобець. Горобець який горобець? Не бачу чого притворився? Як вас лиха година по дневі носить, усе напасть і вдень не дадуть заснути, і сова знову заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, а йому обридло, Колися, як стало вже добре темніти, прокинулась сова. Та як заведе гу. Гу. Горобчик аж отерп за страху, хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять, страх, та й Ти тут чого? спитала. Та я, вибачайте, моя пані ще зранку тут сиджу. І чого? Чекаю, поки ви встанете, та я ж встала. Ну чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас попросити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчити. Хто дурнем вродився, той дурним і згине. Тікайно ти, а то я голодна. Гукнула сова та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли у нього над головою щось як заскригоче. Че-че-че! Горобчик прокинувся, аж дивиться сидить на сучку сорока білобока. Так так скрегоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? спитав її горобець. А тобі до того що? Чуба, який цікавий, а хоч би й з тобою. Та я дуже рада, як зо мною. Я б вас просив, моя пана, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику розум? Без розуму легше в світі жити, та такий веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчився, от як я, то тоді розуму не треба. З великого розуму не тяжко зглусто заснути. Ти ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити, і заскриготала сорока, та що далі, ти все хочеш, та все дрібніш. Або дай тобі заціпило, скриготухо, крикнув горобчик. Ото глушить, цур тобі, та скоріше від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає де я того розуму навчуся, скільки світу злітав, а й щось небагато навчився, хіба вже воно так і зостанеться. Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний круг ходить так поважно. Ну, ще всього спитаю це вже останнє, подумав горобчик. Вчить мене розуму, звернувся він просто до крука, я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум молодше, по дорозі не валяється, мовив поважно Круг. нех нехтак то його легко й знайти. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука? гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав, Обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не зоглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став припадати. Біда горобчикові, холод, голод, вночі де не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує, вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні. А якщось знайде, бо все зібрано в клуні, а якщось знайде. То за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. То все без сварки, без бійки, то горобці його й не женуть від себе. А перше, той близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятися, як то гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає, де далі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду. То його кличуть, так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а навесну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати дідучок та вкривати та глядіти та от хижого птаства боронити. Не до гуляння було, а вже що господарний був горобець, то було, аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане, сусідонько мудрі, які ви, пане, сусідонько мудрі, і де ви того розуму навчились? питають було його. А він, було тільки голівкою кивне, біда навчила.